Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати до оренди, скажімо так, повноцінну трикімнатну квартиру, але, здається, тільки дві кімнати. Одна кімната у нас закрита. Значить, дана квартира має індивідуальне газове опалення, встановлений двоконтурний котел. Ось такий. Є в нас два балкони, газова плита, витяжка, водичка, холодильник, стіл, все є. Проходимо до спальні. Ось така у нас спальня. Є е, двоспальне ліжко, ну, і така невелика шафа з столиком. Ванна кімната досить велика та простора. Ось так вона виглядає. От санвузол зараз покажу вам. Ось наш санвузол. І вітальня з окремим спальним місцем. Ось так. Саме головне, мабуть, що тут є, це, це реально здоровенний балкон. Ось такий. Дійсно дуже великий. Квартира у нас розташована на першому поверсі, район Соснівка, біля парку Сосновий бір. Якщо будуть якісь у вас додаткові питання, будь ласка, пишіть нам або телефонуйте. Дякуємо за увагу, ставте лайки та підписуйтесь.